На третій день ми вирішили їхати до Рахіва. Від Берегова це приблизно 200 кілометрів, але по часу було їхати десь 3 години та 40 хвилин, ну, до 4 годин. Заїхала на заправку подивитися, які патрончики. 699. І ось такі. Мілахи. Так, кава, кава, кава. Змерзне. Щось погода у нас зіпсувалась трошечки. А тут сталася цікава історія. Уявіть, ми проїжджали місто Тячів, тут є пропускний пункт з Румунією, і у мене навіть увімкнувся роумінг на телефоні. Настільки поруч знаходиться Румунія, і навіть прийшло оповіщення нам на телефон, що у Румунії будуть дуже великі опади, тому будьте обережні. І прийшов телефон <laughs> підтримки посольства Румунії. Ось така цікава історія відбулася. Рахів – районний центр, який лежить у мальовничій угаловині вздовж річки Тисі між гірськими хребтами. Тому краєвиди тут будуть просто шикарні. Приїхали ми до Рахіва. Дорога неймовірна, просто казкова дорога. Але бачите, з погодою не підфартило. Хоч і літо, але дощ цілий день стоїть. Ми хотіли взяти екскурсію. Але з такою погодою щось не знаю. А завтра у нас вже інші плани на інше місто. Ось в такому готелі ми зупинилися. Готель Європа, розташований у центрі міста, що дуже зручно. Поруч була стоянка для авто, це теж добре. Номер такий звичайний, <laughs> на одну добу дуже це підійшло. На жаль, не було кондиціонера, але, до речі, тут набагато прохолодніше, тому це не була проблема. Ну, а так, телевізор, холодильник, чайник, все є. А тут нам дуже подфартило, бо щойно ми пообідали і дощ закінчився. Тому ми одразу взяли екскурсовода і поїхали дивитися, що ж тут є у Рахові. І куди ми поїхали? Звісно, до географічного центру Європи і зробити крутезні фотки. Уявляєте, це місто знаходиться у Рахові, в нашій Україні. Ну, не самому Рахові, це 20 кілометрів від Рахіва, а село Ділове. Добратися дуже легко, можна навіть і пішки пройтись. Такий невеличкий риночок є, на якому можете придбати різноманітні сувеніри. А, до речі, є цікава легенда, як саме треба підходити до центру Європи і як воно може виконати ваше бажання. Дивіться далі.
Теж ще один ритуал. Ми загадуємо бажання, обходячи навкруг Європи. Ну тут уже бажання позитивне, що ми хочемо, щоб з нами відбулося, нікому про нього не говоримо, і воно збувається. Чому тут такий ритуал? Бо сюди приїхали біоенергетики і сказали, що тут дуже позитивне місце. І дійсно так і є, бо оглянімося навколо, як тут дуже гарно.
Так.
І ці наші бажання швидше доходять до неба, тому ми тут загадуємо бажання. Прошу, можете потерти.
Отаке свідоцтво можна тут отримати. Ми приїхали запізно, тому вже відео буде свідоцтво, що ми тут були. Ось графік до 5, а ми приїхали 17:40. Ось так от. І тут продовження країн, в яких ви можете побажати переїхати, якщо ви це бажаєте. З легендою простягнути руку і побажати. Ось так от. Дивіться, який ресторан з атрибутами минулого життя. Нічого собі. Просто подивіться, скільки різних кухонних інструментів. А ось трембіти.
А мне?
Дивіться, нам дозволили піднятися на другий поверх, подивитися. Ой-ой-ой, скільки тут всього.
А ты мне потом купишь морозиво?
Ого. Годинники, телефони,
Давайте деньги.
гроші. Так. Ваги.
О, вышивательные машинки.
Вишивательні, швейні. Зінгер.
Парикмахер.
Угу, сундуки. Мирон, не чіпай. Касові апарати. Фотоапарати. Клас. Ось такий ресторан-музей тут.
Школярі.
А ще недалеко від центру Європи ми знайшли Карпатський біосферний заповідник. Це велика дуже територія, біля 1000 квадратних метрів, неймовірно красива, чистий воздух. Тут дендропарк, тому можна побачити рослини, вони підписані латиницею, українською мовою ознайомитись. Також тут нам сказали, що роблять весілля. Тут є альтанки, і це, я думаю, дуже-дуже атмосферно виглядає.
Бачите, кожне дерево
Також тут знаходиться величезний трьохповерховий музей, де можна побачити життя Карпат, це і природа, і фауна, і культура, воно в різних муляжах, екранізаціях, але, на жаль, коли ми приїхали, воно було б зачинено, але нам сказали, що годину легко ви тут проведете і побачите щось дійсно цікаве.
підписане на українській та на латині. Всі, хто
Територія велика, Прогулятися ми десь півгодинки погуляли та знайшли водопадик. Він невеликий, але там так прохолодно. А саме найголовніше, що біля водопаду є неймовірна родникова водичка. Дуже смачна. Нам сказали, що вона ще й корисна, але неймовірно смачна. Ось так виглядає цей істок. Якщо будете, берете баклажечки і обов'язково, обов'язково наберете водички.
Ліжках. Одні люблять у сіні, одні люблять навіть у цеглі. І отут показали, зробили для них різні номери, як у готелі. Хто де любить жити, там для них.
Оце комахам пощастило.
Так, ну, заповідник.
Дивіться, дивіться, як вони живуть.
Солома.
Гарно. Всі умови. 5 зірок.
А где тут золото?
Що, хто?
Муха.
А ну, покажи.
Солома.
Солома. Солома.
До речі, ми на території побачили ось такі будиночки, і нам сказали, що саме така їхня споруда зумовлена тим, що тут дуже-дуже багато дощів. Тому ця криша, вона зроблена так, щоб вода стикала. Бо коли у Рахові побудували декілька поверхівок з плоскою кришею, то дуже-дуже скоро воно затопило дах. Тому ось така особливість. І ми, коли по трасі потім їхали, також бачили схожі будиночки. Ось бачите, воно ніби відштовхує водичку. Такий цікавий факт. Що ви полюбляєте музей? До речі, він знаходиться у нашому готелі «Європа». Також і зацікавив музей, є такі аномальних рогів різноманітних тварин, неочікувано, правда? І музей бринзі. Ви можете побачити історію сироваріння. І, до речі, це був наш гід, тому ми радимо. Ось телефон на екрані.
І ви бачите дві річки. Зліва чорна тиса, справа біла тиса, а тут, де ми стоїмо, це вже Тиса, третя річка. Чорна Тиса починається в хребті Свидовець, ото все, що зліва, то хребет Свидовець, найвища вершина Близниць. Біла Тиса починається в хребті Чорногірському, там найвища вершина Говерла. Чому назвали чорна і біла Тиса? Варіантів багато, а насправді взагалі різниці немає. Якщо дивитися на воду, і там буруни, і там буруни. Так, буває, що та, що біла, виглядає темніше, ніж та, що чорна. Є в нас приклади в географії: чорний Черемош, білий Черемош. Просто дві річки, які досить недалеко текли одна від одної, назвали так, щоб потім легко їх розуміти, що це біла і це чорна. По воді ні по чому іншому різниці немає.
Як завжди, з річкою Тиса пов'язано багато легенд, але зупинятись не буду. Скажу, що річку дуже поважала місцеве населення, бо вона була годувальницею, вона орошала і землю, і давала їжу, і виступала таким транспортним засобом для торгівлі, тому вони її дуже поважали. Але, на жаль, вона і багато давала горя, бо вона дуже сильно підтаплювала і навіть змивала мости. І Навіть от зараз ми побачите місто, де щорічно, як каже гід, щорічно вода все рівно виходить за свої береги.
Географічна станція Рахів. Тут є.
Рахов, да, так?
О, тут не спіши, не спіши.
Мирон, Мирош.
Тут є метри, до якого рівня піднімається річка. І внизу є теж.
Угу.
Ходіть, підглянемо.
Це річка, якщо вона виходить.
Не спіши, не спіши. Вона виходить постійно з берегів.
Та ви що?
Так.
Мирон, обережно. Нічого собі. Отак от. Бачите?
98-й рік.
Кажуть, постійно виходить річка. Так, нам сказали, головне йти як по асфальту, а не розхитуватись. Тому ми тримаємо баланс, дивіться, дивіться, дивіться. Уху-ху! Уху-ху! Адреналін. Ой.
А це ми вже йдемо вечеряти. Взагалі хочу сказати, що у Рахові найнижчі були ціни за всю нашу подорож. Вони були неймовірно смачні страви, дешеві і дуже великі порції. Це ми у кафе «Веранда» поруч з готелем Європа. Так що, якщо будете, заходьте. Дуже-дуже смачно, бачите, дуже великі порції.
Так, а це дитині з'їм.
Наїлися, ще й домой забрали.
Остання наша страва.
Ось так от. До речі, це наша гостиниця Європа. Бачите, хто навіть тут проживав. 100 років тому тут була турбаза, і взагалі тут був дуже налагоджений такий маршрут з Європи. Багато приїжджали відпочивати. Ось так пройшов наш день у Рахіві. Не жалкуємо, що сюди приїхали. Ми брали екскурсовода на 3 години. Ходили, звісно, все неможливо вам пересказати. Але якщо будете, зупиніться, подивіться. Дуже цікаве найвище місто в Україні.